Зупиніться на хвилинку для того, щоб покращити свій стан, своє самопочуття та своє звучання, тому що наш стан дуже сильно впливає на те, як ми звучимо, на наш голос і навіть на нашу дикцію. Отож, одна проста тілесна практика, яка працює абсолютно для усіх і дійсно дає результат. Промасажуйте свою щелепу. Це дуже просто зробити, але уся напруга збирається в нашій щелепі, і це заважає нам вільно проявлятися. Це створює певну тяжкість на обличчі, і ми виглядаємо гірше, ми звучимо гірше, і відповідно ми наче забираємо свій потенціал, який в нас є, через те, що у нас формується ось цей затиск. Коли ми робимо самомасаж, то ми шукаємо місця, у яких нам дійсно некомфортно і навіть десь боляче. Ми робимо масаж в тих місцях, натискаємо, шукаємо ті точки, де нам дійсно неприємно. І таким чином ми забираємо цей затиск, ми розслаблюємо свою щелепу, і це буде впливати і на наше самопочуття, на зовнішній вигляд, і на наше звучання. Прослідкуйте за тим, наскільки затиснута у вас щелепа. І якщо необхідно, робіть такий самомасаж, наприклад, протягом тижня, і гарантовано ви відчуєте і побачите результат.